Народний ансамбль народного танцю «Верховинка», ваші оплески. Керівниця Богдана Кос. Вас вітає вертеп народного аматорського театру «Сурмач», Народного дому філії села Раневичі і Дрогобицького механіко-технологічного фахового коледжу. Керівник Роксолана Яцьків. Зустрічаємо!
Я попробував, то попробував, та я що, не попробую?
Там наливка, пробуй.
Мені що? Добре.
Ми нас так по-різному, по-всякому.
Видно, що чує той ніс.
Відчиняйте двері ясинові, вже Різдво ступає на поріг, знак добра й Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі.
Хай це світло лине в кожну хату, в кожнім серці хай залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Мир і спокій цьому дому, тут не буде місця злому.
Добрі маємо новини для дорослого й дитини.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо, і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Що сеї ночі зоря засіяла, шлях до стаєнки нам показала.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині
Божий син родився нині.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву і заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, бо прийшла святая днина.